Від 15 до 22 у нас є звернення голови громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тараса Хоміцького від 10 грудня щодо пропозиції забезпечення доступності. Прошу включіть до нашої, доєднайте до нашої зустрічі Тараса.
Зараз.
І є відповідно відповіді всіх управлінь на наші протокольні доручення щодо реалізації цих пропозицій і реалізації програми «Безбар'єрність Тернополя». Добре.
Добрий день. Мгм.
Є, Тарас, ви нас чуєте?
Так, я вас чую.
Так, отже, на адресу, проінформую, на адресу комісії надійшли пропозиції Тараса Хоміцького для того, аби покращити якість доступу і зробити для людей з обмеженими можливостями, і зробити кращі умови, і Тернопіль справді став без бар'єрів. Ця тема є насправді дуже актуальною і відповідно ми звернулися з протокольними дорученнями до керівників структурних підрозділів Тернопільської міської ради, про яких йшла мова в зверненні Тараса, отримали відповідно відповіді на це все. Тому я пропоную зараз кілька хвилин буквально, кілька слів, Тарасе, про ваші пропозиції і те, наскільки ми можемо їх реалізувати вже зараз. Послухаємо керівників відповідних служб і управлінь Тернопільської міської ради.
Вважаю, що доступ до комунальних установ має бути пріоритетом цього року, тому що якщо низькопідлогового транспорту вже більш-менш, ще залишаються багато недоступних зупинок, але все ж таки люди якимось чином можуть потрапити в якийсь куточок міста, чи, наприклад, з тим же самим соціальним таксі, то от доступом до комунальних установ, там, закладів, приміщень виникають трудності.
Там є заклади спорту і культури, там багато.
Так, ми побачили, запрошені зараз на комісію усі зацікавлені особи, і давайте будемо про це говорити. То що ми можемо виконати із цього переліку? Ви всі ознайомилися із цим, давайте тоді почнемо з ЦНАПу.
Керівник Центру надання адміністративних послуг Паничева Інеса.
Що стосується даного питання, розуміємо його актуальність, необхідність виконання, власне, всіх необхідних вимог. Однак існують реалії нашого часу. Зрозуміло, що це дуже дороговартісні ремонтні роботи, капітальне будівництво. Хочу наголосити на те, що Центр надання адміністративних послуг є розпорядником бюджетних коштів. Тому, власне, ми зверталися з відповідними листами до балансоутримувача, це є управління комунального майна. Вони також, власне, надіслали свою відповідь, і тому, як тільки будуть кошти відповідні, звичайно, що ми будемо зацікавлені в тому, щоб постійно покращувати умови суб'єктів звернення. Окрім того, хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас є можливість виїзду, забезпечення інклюзивного підходу для людей, які не лише є інвалідами, а яким важко пересуватися. У нас є мобільний кейс, і за зверненням будь-кого або особи заявника, або будь-кого з його представників ми можемо виїхати до людини. Так що, в принципі,
Інеса Євгенівна, значить, виходить, що нам треба тільки кошти, щоб владнати там,
так. Звичайно, ну, треба враховувати, що це приміщення дуже старе, і там є несучі конструкції, якщо будуть фахівці обстежувати, тому що там проблема тільки, ну, з дверима, зрозуміло, там проблем немає, просто їх треба замінювати, зробити під'їзд, а от з туалетною кімнатою там є трошки проблеми, хоча,
ну, да, і якщо є мобільний кейс, то
Так, там проблема з входом, те, що двері вузькі, і те, що перед вхідними дверима знаходиться сходинка. Тому це унеможливлює самостійне потрапляння людини на кріслі колісному в центр
так,
зробимо.
надання адміністративних
звичайно.
Це заплановано, Тарас, це заплановано, є начальник управління ЖКХ у нас Олег Соколовський.
послуг.
Олег Іванович киває головою, що це заплановано на цей рік, і це має бути.
Ну і важливо там поряд є сусідні двері, це перша поліклініка, в них схожа проблема і, відповідно, схожі сходинки, тому добре
Василь Ярославович.
Так, комплекс.
це вже комплексно зробити. Тому так.
Дозвольте, я добавлю так. Добрий день, Тарас. Дійсно розглядали цей запит доручення постійної комісії і підтримую Інесу Євгенівну. Цю сходинку буде заплановано, управління ЖКГ буде відбуватися плановий ремонт. Відповідно, після того, як відбудеться цей ремонт, зразу ЦПМСД запланувало і поміняє двері на відповідно до відповідно до ДБР. Тобто будуть встановлені широкі двері.
Так.
Зрозуміло. А з туалетом це в майбутньому чи теж заплановано щось?
З туалетом то ЦНАПом?
Бо там
ЦНАП?
проблема, що там неможливо скористатися цим туалетом.
Що сказати, що...
У нас не було доручення туалету.
Дивіться, кошти на цей рік не планувалися. Управління комунального майна буде звертатися, ініціювати. Якщо в бюджеті будуть додаткові кошти, тоді будуть заплановані відповідні роботи.
Добре, давайте переходимо до наступних питань. Світлана Степанівна.
Доброго дня, Тарас.
Доброго дня.
Пригадуєте, ми разом з вами обстежували Березіль. Значить, перше питання, що ви зверталися і будуть враховані, і ми плануємо цього року все-таки усунути ті моменти, що забрати два ряди, які ми говорили, і забезпечити для людей на кріслах колісних доступ, щоб вони могли відвідувати концерти і щоб все було добре. Набагато складніше питання в нас по українському дому. Перемога, тому що це архітектурна пам'ятка місцевого значення. Український дім був побудований в 1950 році, і вивчивши всі можливості, один елемент ми можемо усунути, це придбати електричний гусеничний сходовий витяг, але питання з вбираннями дуже складно. І абсолютно будь-які роботи ми маємо погоджувати з Міністерством культури. Тому ми навіть вивчили питання і ми відповіли, які кошти нам потрібно, і ми будемо просити для оцього гусеничного сходового витягу.
Ну, в будь-якому випадку туалет, якщо ми туди зробимо адаптований заклад, де зможуть перебувати люди з обмеженими можливостями на кріслах колісних, треба адаптувати тоді туалет, це варіантів немає.
Яким чином?
Реально,
Там є...
там так.
Ми вже...
Щодо будинку цього Україна, чи Перемога, Український дім Перемога, то потрібно робити якусь таку невелику робочу групу, так, з людьми, з представниками організації людей з інвалідністю для того, щоб максимально забезпечити, тому що гусеничний сходохід – це компромісне рішення, але воно ну, не дуже, скажімо так.
Український дім, так. Я погоджу.
Тому краще все-таки вертикальний підйомник, ну, цей. Це щодо історичної пам'ятки, то дозволяється робити зовнішній ліфт пристінний в будівлях історичного значення, тобто не всередині, а зовні. Це дозволяється закон, ну, там, чи постановою, чи законом України про історичні пам'ятки. От, це можна зробити зліва або справа, ну, тобто паралельно там, вікнам, сходам, щоб і в підвал спускатися там, де туалет знаходиться, і підніматися до гори. Це можна зробити або зліва, або справа від центрального входу. З лівої сторони там є якась площадку заливали, я не знаю, там буде якась комерційна чи якась річ, добудована до Палацу України, тому, ну, як, Українського дому перемоги. Чи що, ну, тобто, що там планується робити? Там залята площадка, яка прилягає до будівлі. Що там планується?
Дивіться, в нас робоча група створена, направду, і в нас виїжджали на місце забудовники, і поки що з тими, що ми спілкувалися, вони відмовилися і один, і другий добудовувати ліфт.
Ну, ця проблема ми її сьогодні не вирішимо, але принаймні ми бачимо алгоритм дій для того, безумовно, те, що не вдається реалізувати сьогодні, завтра, післязавтра воно має бути реалізовано, тому що це абсолютна вимога і...
Дуже важливо запланувати. Я розумію, що це все впирається в кошти, там, в ресурс і в якісь дозвола, але потрібно це обговорювати, зробити зустрічі і так далі.
Тарас, пане Володимир. Так, наступне. Так, Віталій Володимирович, Тарасе, секундочку. Так, Віталій. Віталій.
Ну, щодо протокольного доручення, там чітко якби немає питання чи до доступу в управління соціальної політики, чи в територіальний центр, але хочу сказати, що в минулому році якби були виділені кошти з місцевого бюджету, і ми якби повністю переобладнали індивідуальні кабінки для того, щоб могли використовувати їх також люди, які пересуваються на кріслах колісних, і також ми зробили вже доступ безпосередньо в столову територіального центру, і так само до приміщення територіального центру, яке знаходиться на цокольному поверсі. Тому люди, які пересуваються на кріслах колісних, якби мають повністю доступ до всіх соціальних послуг, які надаються управлінням соціальної політики. А десь би хотів, ну я думаю, Тарас знає, але для всіх інших розказати, що Тернопіль є один з міст в пілотному варіанті та безбар'єрності в Україні. І саме в Тернополі вже якби запроваджено 4 безбар'єрних маршрута. Тобто це два маршрути, які будуть в центрі від залізничного вокзалу, дадуть можливість скористатися людям з інвалідністю при пересуванні десь і до нашого парку, і до інших якби структурних підрозділів міської ради, і також два безбар'єрних маршрути, які нададуть можливість нашим, особливо військовим, які лікуються в другій і в третій лікарні, також якби пересуватися по місту.
Добре. Дякую. Микола Миколайович.
Тарас, секундочку, послухаємо ще начальника управління фізичної культури і спорту.
Так.
Доброго дня, Тарас. У нас було два питання. Одне по розміщенню зовнішнього ліфта в приміщенні ДЮСШ номер 2 на Островського. Дане питання включене в технічне завдання проєктування, реалізацію проєкту капітального ремонту будівлі спортивної школи з впровадженням заходів енергозбереження, енергоефективності та встановлення зовнішнього ліфта для маломобільних груп населення. Але даний проєкт буде зреалізований лише після перемоги і коли буде відновлено фінансування подібних робіт.
Не може такого бути. Такого не може.
Ні.
Так,
А як це маю сказати?
Не
Мирно договор тратиш?
ну воно до того.
Я щось не зрозуміла, перепрошую.
Як ми його не називали, але воно все одно є.
Якої вимоги? Ви про що говорите? Що це неможливо зараз реалізувати?
Кажуть, що неможливо.
Ще раз, будь ласка.
Питається Рожана, чи це неможливо зараз реалізувати.
Я вас питаю, Ольга Вікторівна, я вас питаю.
Дивіться, сам ліфт.
Я добре почула, я не розумію, а які перепони, щоб реалізувати це прохання від заявника? В чому проблема? Грошей немає?
Ні, дивіться, сам ліфт питання не вирішить. Ми встановлюємо зовнішній ліфт, піднімаємо представника маломобільної групи на другий поверх. Далі що з ним відбувається? Треба проробляти всі приміщення, всі вхідні групи, понижати або забирати всі пороги, які є наявні.
Ружен, я думаю, там просто
Це
Давайте почнемо з ліфта.
все в комплексі треба.
розуміння проблеми є і над нею працюють.
Давайте почнемо з ліфта, тому що людей носять на руках. Тобто люди зараз плавають, просто носять їх на руках. Давайте почнемо з ліфта.
Я абсолютно підтримую заяву. Чому не почати з меншого? В чому проблема? На що грошей в бюджеті взагалі немає для реалізації цього прохання? Для людей з обмеженими можливостями?
Якщо ми зараз маємо можливість почати дійсно з ліфта. Чи це потребує спочатку
Ну, прокоментуйте якось, ну ви ж знаєте, з чим звертатися.
Це виводити треба в окремий проект, і це буде близько 1,5 мільйона, якщо не більше.
Ну, треба, звичайно, робіть. А чому не робите? Ну, є опять питання.
Давайте ми будемо розглядати. Я по-іншому запитаю.
В чому проблема?
Цей басейн, там, наприклад, ветерани туди теж мають Змогу плавати в ньому, так?
Так.
Ну, тоді це є. Давайте тоді ми від комісії це вже доступ до такої відновлювальної реабілітаційної, це, ну, про це ми говорили сьогодні, що реабілітація це номер один, і це
Безумовно. Безумовно. Володя, пане Володя.
Ми зараз встановимо ліфт і впремося в наступну проблему, це недоступність приміщень для маломобільних груп, зокрема людей на кріслах колісних.
якщо ліфт зроблено.
Так, якщо, наприклад, ампутант, він може піднятися на другий поверх, і навіть на ліфті піднятися, і він самотужки зайде в роздягальню, переодінеться і поплаває, і повернеться назад, то на кріслі колісному в дверний прийом не зайде, бо він вузький.
Так.
Це треба буде знову ж передбачати повністю перероблення приміщень.
Давайте ми це зробимо якось одним із пріоритетів. Може, цей рік ми попробуємо зробити. Ви ж там бачите краще цю ситуацію. Просто є завдання, щоб туди мали доступ, мали всі. Ж не всі будуть там. Ну, давайте спробуємо це реалізувати в цьому році. По чергах, перша черга, друга.
Давайте запитаємо Тараса. Тарас, будь ласка, скажіть мені, скільки людей зараз потребують доступу, особливо на крісла колісних? Басейн.
Ну, в мене в організації 10 бажаючих плавати, але крім них, я знаю ще чоловік, крім цих 10 ще 10 чоловік.
Басейн номер 2.
Якщо це пропагувати, це взагалі може бути.
Це раз. По-друге, лікарі, коли от людина отримує спинну або шийну травму, то зразу рекомендують плавати. Плавати нема де. Наше місто розташовано на воді і цим славиться, але і ми би мали мати найкращі результати, наприклад, з тих же видів спорту серед людей з інвалідністю, саме по плаванню, але поплавати, ну, повчитися плавати чи поплавати людині на кріслі колісному можна лише на Білецькому пляжі, бо там пологий берег, і можна залізти в воду. Всі інші варіанти поки що там, ну, десь в медичних закладах, в реабілітаційних, можливо, десь є невеличкий басейн, але так то, ну, так то нема де плавати.
Буде на Чумацькій 2 в амбулаторній реабілітації буде басейн, передбачений басейн.
І це обласний центр, я маю на увазі. Тому тут можна залучати ще й область до цього.
Тарасе, давайте ми будемо, ми послухаємо. У нас на Чумацькій 2 буде повністю облаштований реабілітаційний центр із басейном.
Центр для амбулаторної реабілітації повністю доступний з басейном, з підйомником басейн.
Так, туди зможуть ходити, наприклад, я, який не є ветераном,
Так, абсолютно, він передбачений для всіх верств населення, і для цивільного населення, і для військовослужбовців.
туди плавати.
Зможете ходити в той басейн.
Тому давайте поки що ми
Так, давай.
Чудово.
орієнтуємося, йдемо шляхом найменшого спротиву. Використовуємо Чумацьку 2, Микола Миколайович проєктує, і я думаю, що рішення він адекватне знайде.
Тоді
Питання безбар'єрності не знімається.
до управління спорту, щоб підготували цих інструкторів щодо цього.
Не знімається, воно безумовно. Олег Іванович, ще, будь ласка, давайте загалом по цих проханнях, тому що там
Ні, у нас все лише попит на пройти зараз області.
А, там ще одне питання. Але там
давайте слухаємо Олега Івановича. Загалом, що ви скажете нам про...
Ну, треба розуміти, що змінилися ДБН, і зараз нічого неможливо ні збудувати, ні відремонтувати без урахування маломобільних груп населення. Тому у нас всі роботи, які передбачаються на цей рік, обов'язково включаються ці елементи. Такого не може бути. Мало того, незважаючи на погоду, незважаючи на те, що зараз якби не дуже там можна зробити, ми вже почали роботи і на вулиці Короля, якщо ви звернули увагу, біля Макдональдса ведуться роботи далі по пониженню тротуара, розширення його, бо там, до речі, тротуар був такий, що неможливо на ньому було проїхати на кріслах колісних, розширення і так далі. Тобто роботи ведуться, єдине, що вже зараз мінус 8, то зупинилося на пару днів. А так то роботи не припиняються. Також передбачається біля ЦНАПу зробити, передбачається на Чорновола, там немає зараз понижень, і інші пониження. Якщо зараз робимо сходи, будь-які сходи, обов'язково йде поруч можливість проїхати на кріслах колісних, якщо дозволяє ухил, безумовно. Є такі сходи, ухил не дозволяє. Тобто, у нас фактично це питання є обов'язковим до виконання. Нас просто не приймуть роботи, якщо там не буде це передбачено.
Тепер у нас є програма «Безбар'єрний Тернопіль». І ось є пропозиція ще положення про порядок забезпечення доступності житлових приміщень. Як воно корелює з нашим положенням і ці пропозиції, які дає нам Тарас?
Корелює, тому що ми визначаємо пріоритети спільно, а саме першочерговий маршрут, який необхідно для виконання цих робіт. І от якщо взяти навіть попередній рік, то друга міська лікарня повністю маршрут від 15 квітня виконала. Виїжджали спільно, пам'ятаєш, Тарас, виїжджали, коригували.
Так. Ну, за ці маршрути, так, за вулицю Сахарова і Купчинського, то так, ми пропонували і там зробили, там взагалі тротуару не
Так.
Значить, давайте ми будемо підводити підсумки.
було на Сахарова, тому появилися і тепер є можливість до поліклініки автобусом.
Так. Значить, Тарас, я найперше хочу подякувати вам за те, що ви маєте цю небайдужу позицію і тримаєте в тонусі І комісію, і, до речі, і всі відповідні служби для того, щоб якість доступу до усіх закладів громадських в нашому місті було створено.
Тому Так. До речі,
Це велика вдячність за це. Я пропоную один раз в квартал робити такий контрольний зріз того, що планувалося, що відбулося. Ви моніторите ситуацію, ми запрошуємо усіх відповідно на засідання комісії і обговорюємо те, що вдалося зробити, і те, що ще плануємо, тому що якщо би реалізувати усі задумані вами речі, які необхідні для нашого міста, це очевидно, що найближчим часом все 100% не вдасться зробити. Але точкове привернення уваги, воно вже дає результат. З перших наших спілкувань на комісії я бачу вже якусь позитивну динаміку. Тому домовляємося, беремо до відома усі ці листи, які надіслали на нашу адресу начальники управлінь відповідних служб. Наступного разу ми зустрінемося з вами десь там в наступному кварталі там, і проведемо звірку з того, що вдалося зробити.
ну так. Так, я дуже вдячний комісії з гуманітарних питань, що дослухаєтеся, піднімаєте, ну, направляєте оці звернення до управлінь і теж, ну, моніторите оце все. От я вам дуже вдячний і от, наприклад, ну, про важливість доступності і от я зараз знаходжуся в молодіжному центрі Довженка, це вулиця Злуки. От, приміщення поки не доступне і тут трошки проблеми з опаленням, але ми змагаємося, і тому
Але для вас немає бар'єрів.
це інваспорт організований.
Для вас немає бар'єрів, ви подолаєте любі труднощі. І це дуже добре. Дякуємо.
Так. І хотів підняти ще одне питання, просто, ну, раз вже тут є управління ЖКХ і інші.
Дякуємо, Тарасе.
Це зупинка громадського транспорту біля обласної дитячої лікарні. Ну, тобто її відсутність. Там немає зупинки, людей висаджують з автобуса прямо на дорогу, і відповідно вони тоді йдуть до обласної лікарні. Ну, там немає доступу, але, ну, це вже обласне відомство, але от саме зупинка громадського транспорту необхідно облаштувати. Це вулиця Сахарова.
Почули, Тарасе. Дякуємо. Переходимо до питання наступного. Дякую вам, Тарасе. Дякую за участь в роботі.
Дякую вам.
І наступне у нас ще одне питання про військових і про Ружена. Якраз ваше протокольне звернення. Протокольне доручення.
Я зачитала, дякую.
Так, ви бачили, так.
Розпорядження. Угу.
Що, ми не можемо людям, військовим видати 10 тисяч гривень, скільки там таких людей? Двоє, троє.
Ні, Не бачу.
Більше буде.
Тобто на даний час вже звернулося тим, що ми відмовили, це близько 70 чоловік. Тобто ми розуміємо, що є відповідно як мінімум така сама частина, яка ще не звернулася. Але управління соціальної політики якби на протокольне доручення комісії було розглянуто і підготовлено проект змін до порядку виплати грошової допомоги, як і по грошах на спорядження, так само і по грошах на лікування та реабілітацію. В даний час воно зараз є профільного заступника на затвердження. Я думаю, що на найближчі виконкоми ми якби його проведемо і зможемо і ту частину людей також забезпечити саме допомогою, щоб вони мали можливість закупити собі технічні засоби або спорядження.
Дякую. Тобто процес іде вперед.
Так. Так. Ви задоволені?
Зрушився з мертвої точки.
Ви вже не задоволені.
Дякую, дуже приємно, дякую.
Дякую вам всім за роботу.
Приємно.
Питання порядку денного вичерпані.
Дякую.
Спасибі.